Залізничний вокзал Келеті у Будапешті став пасткою для сотень біженців, які залишаються там другу ніч поспіль. Втікачі, переважно з Сирії, Іраку та Афганістану, відмовляються залишати станцію, сподіваючись скористатися вже придбаними квитками до Австрії чи Німеччини. Однак угорська поліція не пропускає їх до потягів. Люди ночують просто у підземному переході, де створили так звану транзитну зону. Одна із сирійських біженок каже, що від уряду її сім'я не отримала нічого, а ось люди в Угорщині дуже милі і ставляться до мігрантів добре. Офіційний Будапешт наполягає на тому, що всіх біженців необхідно евакуювати з вокзалу у спеціальні притулки.
The migrants at the uh, Keleti railway station shouldn't be there.
Мігранти на вокзалі Келеті не повинні там перебувати.
Uh, after uh, the procedure of registration begins at the border, they are being assigned to uh, temporary shelters, to camps where they should stay until their case is being judged.
Згідно з процедурою реєстрації, яка починається на кордоні, вони мають бути спрямовані у тимчасові притулки і табори, допоки їхню справу не розглянуть. Вони не дотримуються цього правила.
They don't comply with that, uh, and obviously one railway ticket is not overwriting European law.
Один квиток на потяг не може перекреслити європейські закони. На початку тижня Угорщина відмовилася реєструвати прибулих біженців і дозволила частині з них сісти на потяги до Відня та Мюнхена. Однак потім відмовилася пропускати мігрантів, посилаючись на свої зобов'язання щодо захисту європейських кордонів. Атмосфера на вокзалі в Будапешті вкрай напружена. Час від часу відбуваються сутички між біженцями та поліцією. Кількох людей було затримано. У четвер угорський прем'єр Віктор Орбан зустрінеться з керманичами Є С, аби обговорити наслідки найбільшого напливу біженців в Європу з часів Другої світової війни. До Угорщини, що є східним кордоном Шенгенської зони, упродовж серпня через Балкани прибуло понад п'ятдесят тисяч втікачів.